Слава Україні і всім, хто з нами в ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Головні новини Білої Церкви». Для вас працює Дар'я Рубан. Завершується сто сімдесят четверта доба мужнього протистояння українців путінським зайдам. сто п'ятдесят з них зробили жест доброї волі та повернуться додому в чорних пакетах. Але їх життя – це ніщо у порівнянні зі страшною знахідкою на Київщині. Рашистська гидота розстріляла цілу родину з п'ятирічною дівчинкою. Про це повідомив начальник Нацполіції області Андрій Нєбитов. Орки обстріляли автомобіль під час вторгнення у регіон. Тоді загинули батько, мати та старший сімнадцятирічний син. Куля потрапила в голову і п'ятирічній дівчинці, яку дивом врятували лікарі. Тож, аби захистити українців від таких нелюдів, наші воїни тримають оборону на фронті. Яка наразі там ситуація? Далі у коментарі.
На Сіверському напрямку противник продовжує утримувати підрозділи Збройних сил Російської Федерації в прикордонних районах Брянської та Курської областей з метою сковування дій підрозділів Сил оборони. Ворог обстріляв із артилерії райони Кам'янської Слободи Чернігівської області та Ходиного Сумської області. Спроба покращити тактичне положення штурмовими діями в напрямку Зелений Гай-Новогригорівка завершилась для ворога значними втратами та відступом.
У річці Рось гине риба. Здебільшого основною причиною мору є задуха, тобто низький рівень кисню у водоймі, пояснює керівник регіонального офісу водних ресурсів річки Рось Петро Бабій. За його словами, якщо насиченість води О два менше двох міліграмів на літр, загибель риби неминуча. Першочергово на рівень кисню впливає температура води. Критичною відміткою є тридцять градусів тепла. А останні дні температура Росі коливалась від двадцяти семи до двадцяти восьми градусів. Проте, до прикладу, карасі менш чутливі до кисневих змін. Натомість його пониження фатально впливає на білу рибу, таку як сом, окунь та щука. Через мор риби на річці посилено працює Київський рибоохоронний патруль. Також працівники спеціальної біохімічної лабораторії візьмуть зразки мертвих особин та проби води для детального аналізу.
Ймовірними причинами, найбільш ймовірними, я вважаю те, що на сьогоднішній день відсутні системи очистки зливової каналізації із території міста. Якщо містяни бачили, із зливових колекторів виливається досить і досить брудна вода.
В такій воді, відповідно, і падає кількість кисню, утворюються різні специфічні речовини, які впливають на риб, і, відповідно, риба гине. Тим більше, що досить багато несвідомих наших громадян поврізало оцю зливову каналізацію свої побутові врізки. Є і такі факти. Періодично міська рада знаходить ці врізки і приймає заходи по їх ліквідації.
І поки орки фанатіють від свого звірства над мирними українцями, наші аграрії працюють над продовольчою безпекою країни. Так, Білоцерківський район серед лідерів зі збору врожаю. Про це зазначив очільник КОВА Олексій Кулеба. Загалом аграрії Київщини вже зібрали та намолотили понад один мільйон тонн зерна. З них озимої та ярої пшениці понад сімсот вісімдесят сім тисяч тонн, озимого та ярого ячменю понад сто шістдесят шість тисяч тонн. Також вже зібрано жито, овес, просо, озимий та ярий ріпак. Крім того, в області завершили роботи зі збору гороху, а це п'ятнадцять і сім тисяч тонн. Серед лідерів врожайності також є Бориспільський та Обухівський райони. За словами очільника Київщини, наразі фермери області готуються до посіву озимих культур під урожай наступного року. Сьогодні стартувала подача електронних заяв на вступ до магістратури на основі дипломів бакалавра, спеціаліста та магістра. Абітурієнти вже зареєстрували майже вісімдесят шість тисяч електронних кабінетів на спеціальному сайті. Як повідомив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет, лише за першу годину від вступників надійшло понад дві тисячі чотириста сорок електронних заяв. Прийом на бюджет і контракт за індивідуальною співбесідою триватиме до двадцять третього серпня. А для вступу за магістерським комплексним тестом або фаховим іспитом до п'ятнадцятого вересня, після чого лише контрактна форма. Про зарахування на бюджет стане відомо двадцять п'ятого вересня, а ось на платну основу до тридцятого листопада. З приходом російських загарбників у дві тисячі чотирнадцятому році чимало культурних закладів залишилось працювати на окупованій території. До дві тисячі дев'ятнадцятого року на Донеччині не було жодної обласної дитячої бібліотеки, але згодом реорганізовану книгозбірню відкрили у Маріуполі. Проте й звідти працівникам довелося тікати. Про, про історію бібліотекарки з окупованого міста, яка планує відкрити літературний хаб у Білій Церкві, розкаже мій колега.
Це моє таке дитя, яке там з таким, ну, трошки серця і душі вмерло в місті з бібліотекою.
Пані Юлія зі сльозами на очах розповідає про знищену книгозбірню у Маріуполі. Ще у лютому тут лунав сміх малечі, а мешканці святкували День єднання. Однак всередині квітня сюди потрапив снаряд окупантів. Тож від Донецької обласної дитячої бібліотеки залишились лише стіни. Пожежа знищила усі триста вісімдесят квадратних метрів, а п'ятдесят тисяч книг, загальна вартість яких понад чотири мільйони гривень, стліли за лічені хвилини. І колись один з найкращих закладів культури перетворився на розруху, де панує тиша.
У нас ще були дуже амбітні плани. Ми, у нас пройшло шість поточних ремонтів. Цього року ми повинні були завершити в основному приміщенні ремонт фасаду. Нам було передано ще одне приміщення, і там повинен був реалізуватися проєкт «Чотири кольори єднання». Це повинна була б бути бібліотека з високим рівнем доступності. У нас було дуже багато гаджетів, три де-окуляри, інтерактивні панелі, рідери для читання, планшети, графічні планшети і таке інше, мікроскопи. У нас працювало вісімнадцять творчих студій та клубів.
Юлія згадує, бібліотека розташовувалась у центрі міста на проспекті Металургів. Заклад був молодим, однак перспективним. Щороку читальні зали приймали понад п'ятдесят тисяч відвідувачів. Тим паче завітати до книгозбірні могли донечани будь-якого віку, вподобань та навіть люди з інвалідністю. Для них проводили різноманітні майстер-класи, конкурси, фестивалі та творчі зустрічі. Працювали у бібліотеці сорок три людини, однак лише вісімнадцятьом вдалося вибратись з окупантського пекла. Деяких депортували до Росії, інші ж продовжують жити у Маріуполі.
Є колаборанти, є з бивших колег, які там працювали в культурі, є серед освітян, є серед мого колективу такі, на жаль. Це наш, так сказати, сором. Вони навіть намагалися спілкуватися, деякі запрошували, повертайся, тут клас, будеш працювати. Коли ти не маєш зв'язку і допомоги з України, і тобі кожного дня розповідають, що тебе кинули. Ти м'ясо, ти нікому не потрібний, тебе кинули, тебе навмисно тут залишили, тебе навмисно тут обстрілювали і все таке інше. Ну, і у деяких людей десь щось там здвигається.
На початку квітня жінка разом з родиною покинула Маріуполь. Дні, проведені під обстрілами, вона ще й досі забути не може, але поступово повертається до мирного життя. Її тимчасовою домівкою стала Біла Церква. Тут все починає з чистого аркуша. Каже, місто подекуди нагадує їй малу батьківщину. Однак найбільше жінка сумує за морем.
А що вам подобалося найбільше в Маріуполі?
О, в Маріуполі, ну, мабуть, наші, наш, дійсно, наші парки, наш центр, наші набережні. Нам тут дуже подобається клімат, тому що Маріуполь, він більш, більш такий спекотний, сухий. У нас ніколи в, В серпні не було таких, такої зелені. Це тільки в травні, навіть в червні її вже нема. Вона така вже жовта, ну спека, спека, спека і вітри.
Та попри війну бібліотека продовжує працювати онлайн. Над наповненням соціальних мереж та сайту працює п'ять фахівців, які отримують заробітну плату. Проте такий формат, як стверджує Юлія, їм не до вподоби, і вона вирішила відкрити культурний хаб у Білій Церкві. Однак для реалізації ідеї бракує коштів, тож наразі збирає від небайдужих книги та шукає приміщення. А поки відновлення бібліотечного фонду директорка розпочала з придбання книги земляків. У ній зображені маріупольські мозаїки, більшість з яких знищили окупанти.
Ця книга – це наша пам'ять, це наше надбання нашого міста. Може, з часом якісь мозаїки будуть відтворені. Звісно, вони ніколи не зможуть стати такими оригінальними, як вони були. Головне не складати руки, і, бо саме цього від нас чекають. Що ми здамося, що ми зламаємося, що все в нас плохо, ми вас знищили, от ось так і буде. Не буде. Ми, як той фенікс, відновимося, відродимося.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Автівка з гуманітарною допомогою для лежачих та самотніх людей. Волонтери передали рис, цукор, борошно, олію та томатну пасту для клієнтів територіального центру надання соціальних послуг Білої Церкви. Як зазначає директорка установи Ірина Дога, продуктові набори роздаватимуть малорухомим та одиноким пенсіонерам Білоцерківської громади, які перебувають вдома. Допомогу надав Міжнародний благодійний фонд «З Україною єдині».
Ми уже завтра почнемо її роздавати через соціальних робітників тільки для клієнтів відділення допомоги вдома. Це будуть такі е, подаруночки на свято Спаса. Ми дякуємо всім, хто долучається до цієї кропіткої праці. Ми дякуємо всім, хто любить Україну і поважає людей України. Бережи вас Господь! Миру нам та перемоги!
Обміняти старі речі на нові задля збереження екології. З такою метою у творчому просторі «Добро» вихідними організовують своп-вечірку. Як зазначає менеджерка закладу, таку ініціативу не вперше проводять у місті. Раніше подібний захід був у молодіжному центрі. Вже понад десять учасників зареєструвались у ньому. Проте організатори ековечірки очікують більше охочих. Для обміну можна віддати п'ять чистих, охайних та незношених речей. За кожну з них людина отримує спеціальну фішку, яку потім за допомогою стиліста можна обміняти на новий одяг. Приносити вбрання у заклад можна щодня. Ціна участі становить сто двадцять гривень.
Ця ініціатива, вона дуже популярна, особливо на Заході, оскільки зараз в світі дуже така глобальна проблема великого використання речей. Ми вирішили також підтримати цю ініціативу, особливо серед наших місцевих, аби люди приносили свої речі, спілкувалися, оскільки зараз, ну, проблема в спілкуванні також дуже поширена, аби вони обмінювалися якимись своїми приємними емоціями та речами. Нашою головною ідеєю є те, щоб люди долучалися, приходили, не соромилися, спілкувалися один з одним, обмінювалися речами, обводилися новими знайомствами і підтримували місцеві ініціативи.
Оксамитовий театр повертається. Вперше з початку повномасштабної війни у Білій Церкві відновила роботу школа акторської майстерності. Заняття для учнів шести вікових груп проводить актриса театру імені Панаса Саксаганського та засновниця школи Наталія Саранцева. За її словами, театр має таку назву через властивості оксамитової тканини, з якої до того ж зазвичай виготовляють завісу на сцені, адже за нею ховається вся магія вистав. Займаються у школі діти віком від двох до шістнадцяти років. Також є окрема група для дорослих театралів. На уроках проводять заняття з пластики, акторські тренажі, вправи на емоції, фантазії та логіку. А для найменших – на дрібну моторику. Для дітей-переселенців заняття безкоштовні. Зазначу, вихованці Оксамитового театру неодноразово представляли глядачам свої вистави.
Найперше, що дитина може отримати, це відчути себе тут спокійною і відчути себе щасливою. Чому? Бо коли дітки сюди приходять, на них чекає гра, на них чекає розвиток, у них є можливість прокачати свої здібності, у них є можливість не просто вийти на сцену і зіграти роль, у них є можливість навчатися. Оксамитовий театр – це не просто театр, який випускає вистави, це школа. Тому в першу чергу діти і дорослі вони отримують знання, які потім, в принципі, вони можуть застосовувати у реальному житті.
Середина серпня. Українці звикли у цей час ласувати смачними кавунами й соковитими динями. Однак нині ці ягоди через війну у дефіциті. Тим паче звичних херсонських кавунів не знайти ні на прилавках ринків, магазинів чи вздовж дорожніх трас. Звідки ж привозять баштани та скільки вони коштують – далі у сюжеті.
Кавун – сезонна ягода, яку полюбляє чимало українців. Однак цьогоріч Смугастий у дефіциті, та ще й не кожному по кишені. Традиційно соковита ягода з'являється на прилавках на початку серпня. Більшу частину пузанів везли з Херсону, але наразі він тимчасово окупований. Тож вивезти будь-що звідти майже неможливо, як і знайти кавуни на центральному ринку Білої Церкви. Пані Тетяна щорічно торгує першими смугастими, однак поки цей товар відсутній на її прилавку. Адже обсяги врожаю менші, ніж минулоріч, а партію з Туреччини та Одеси ще чекають.
Були кавуни і були ціни приємлемі, ці, що під, з-під плівки бралися. Вони дуже смачні, хай, хай люди їх не бояться, бо іменно вони, вони достигають якби раніше, а ті, які залишаються, вони потім, ну, наче холодніше стає, кавун не так, не так швидко достигає. Не брали ще, бо його масово як такого ще немає. Буде з задоволенням. Я сама з Херсону, обожнюю кавуни. Це мій любимий фрукт. Цього року, я думаю, що буде одеський. І надіємося дуже, що буде херсонський. В кінці все-таки ми будемо їсти їх.
Завідувачка лабораторії на цьому ж ринку Наталя показує нашій знімальній групі нітратомір – прилад, за допомогою якого визначають вміст небезпечних речовин. Ним перевіряють різні фрукти та овочі, але смугастий у руки лаборантів поки не потрапляв.
Порівняно з минулим роком у нас уже на даний час були деякі вибракувані кавуни та дині, тому що мали перевищення по нітратах. Норма нітратів становить у кавунів шістдесят, у дині дев'яносто. На початку сезону дуже багато в дині є перевищення нітратів. Кавуни не настільки були нітратними. У нас у минулому році ми вибракували десь три експертизи кавунів, а дині ми вибракували десь сімнадцять експертиз. Думаємо, що в найближчий час дана продукція буде поступати.
А ось на масиві Леваневського кавуни вже є, хоча й у меншій кількості, ніж зазвичай. Якщо раніше їх завозили фурами, то тепер максимум напівзаповнена газель. За рік ціна на баштанну культуру зросла майже в чотири рази. Нині кавун вартує від тридцяти гривень за кілограм. Тож будьте готові викласти за ягоду як за м'ясо – сто п'ятдесят-двісті гривень. Як зазначають продавці на цьому ринку, кавуни привезли з Одеси та Азербайджану. Однак на смак вони не гірші, аніж херсонські.
Купують. Не так, як раніше, але купують. Фурами двадцять чим-то тонн, там двадцять два, двадцять, а зараз поки місяць так. чотири тонни, п'ять тонн.
Азербайджанський кавун у нас. Місцевий буде закарпатський на днях, теж смачний. Поки торгуємо імпортним. Скільки я вже торгую, мені ще ніхто не приходив, не казав, що погане. Приходять по другому, третьому разу. Імпортний був дорожчий, він був тридцять, наш був тридцять, двадцять п'ять. Цей раз вже привезли дорожче.
Цінник у супермаркеті на соковитий кавун подібний до ринкового від тридцяти двох гривень за кілограм, але тут вже можна знайти македонську та турецьку ягоду. Продавці стверджують, що поки вартість знижуватись не буде, та й взагалі до кінця літа можливе навіть здорожчання. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На сьогодні у мене все. Для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Дякуємо, що ви з нами та не перестаєте цікавитись новинами нашого міста. Нехай згинуть наші вороги, як роса на сонці, а ми, українці, запануємо на своїй Богом даній землі. Слава Україні та її героям!